При нарахуванні пенсії пенсійна формула враховує три головні показники – особистий страховий стаж, розмір заробітної плати та середню зарплату по країні. Використовується наступна схема. Співвідношення особистої зарплати до середньої множать на роки стажу та на коефіцієнт один відсоток. Результат множать на середню зарплату по країні за останні три роки. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року середній розмір зарплати в Україні становив двадцять три тисячі гривень. Якщо громадянин відпрацює тридцять п'ять років та отримуватиме щомісячно таку суму, його пенсія складатиме п'ять тисяч двісті гривень, а середня пенсія в нашій державі становить шість тисяч чотириста гривень. Наразі в Україні понад тридцять п'ять відсотків пенсіонерів мають пенсію до чотирьох тисяч гривень, а понад п'ятдесят п'ять відсотків до п'яти тисяч гривень. Щоб претендувати на пенсію вищу за середній рівень, потрібно мати набагато вищий офіційний дохід. Наприклад, якщо бажаєте пенсію у п'ятнадцять тисяч гривень, зарплата має бути більшою, ніж п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ж стажу не вистачає, пенсія розраховується пропорційно до його тривалості з урахуванням індивідуального коефіцієнта зарплати. Розрахунок ускладнюється необхідністю аналізу зарплат за всі роки страхового періоду. Тому представники Пенсійного фонду України рекомендують звертатися за персональною консультацією.